Вівторок, 28 листопада. У нас повітряна тривога. Чим ми, донь, займаємося з тобою?
Що я буду робити?
Покажи, яка у нас сова буде, з якими очима класно.
Щас. Ура.
Не бійся, не бійся, тяни, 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 тяни. Все? Оту другу ниточку теж витягуй, оту коротшу, що не це, оцю, що торчить, витягувати треба все. Да.
Що, лишайся вже.
На допомогу нам тільки Матвія не вистачає. І саме опасне, що у нас, це Марго вместе разом з нами у сховищі.
І бачить він вірьовочку. Саме перше те, що вона бачить вірьовочки.
Марго нам допомагає шити. Да, Маргося?
Маргошка.
Все?
Мама, ви що, у вас на глазик залазить?
Під глазик. Всередину, поняла мене? На жовтеньке. Зрозуміла?
Ага.
Шиєм далі сову. Київ уже відбій, а ми чекаємо.
Нитка моя.
Маргося, ти допомагаєш Вікусі? Ти допомагаєш, да?
Де? Де нитка?
Тягни, тягни.
Ура!
Не затягуй тільки. Марго, ти допомагаєш Вікусі, да? Да.
Моральна поддержка.
Підтримка. А ти наша розумничка. Оченятками кліп-кліп-кліп.
Кот, привет. У, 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 у. Лапа. Я.
Що там, ниточки є, Маргош? Ай, нит. Опа! Вікуся, твої частинки пішли в ход.
Марго, не бери, буде погано. І мені, і тобі. Опа. Так, це не трогай. Це не трогай і не трогай. Все. Все воно. Все забыла.
Що, заховали все?
Бідний кот, не дають йому пошалить.
От що в нас сьогодні? Ось що ми зробили. Але вже сил не вистачає. Тому
Уже все, я здихаю.
Бусічка стомилася. Да, донь?
Угу.
Давай. Складай речі ці всі.
Вау!
Домовилися. Котунь.
Гляньте, як красиво.
Угу. Там подруга воює. Марго від нас пішла. Да, Марго пішла десь вже від нас, тому зараз Вікуся збере свої ниточки, голку. Донь,
Угу.
збирай давай. І не знаю, чи ти його в ліжко лягати, чи ще побути тут, почекати відбою. Зараз вирішимо. Ти прийшла? Ти прийшла? Ти прийшла. Муркотька наша. Ой. О, під вазоном, який погризла Марго. Зараз збираюся вже. На носі прищ вискочив. Бачите, що робиться? Оце вона на мені от так топчеться. Це її улюблена поза. Ти позуєш? А я... Ну от як то все можна назвати? Муркотиш? Муркотуся наша. Ти в нас героїня відео. А я зараз нарешті буду їхати на манікюр. Сьогодні в мене в 11 годину. Тому зараз буду збиратися. Уложила волосся, наскільки то можливо, на вулиці сніг. І що в нас? Вже трохи шляпає. Вікуся в школі, тато на роботі, а мені сьогодні аж на 4 годину на роботу, на 3 годину на роботу. Тому зараз до роботи їду робити манікюр. Дякувати Богу, мене Моя майстрина Танюшка записала. Дивіться, в якому стані. Ось це манікюру 2 місяці. Ніяких ніде, окрім того, що воно відросло. Тому їду робити, буду робити щось пастельне, світленьке. От, тому що не можу, мене вже дратують ці рожеві нігтики, не моє. Тому зараз я їду, ой, нос, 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 нос. Їду до свого майстра. Це неймовірна людина мені. Я вже скільки років роблю манікюр тільки в неї. Тому ось так. Так що поїду і вже зроблю манікюр. Це десь буде біля години, займе часу. І відразу, хоча буде рано, але буду їхати на роботу, тому що робота є. Сяду собі гарненько, тихенько, щоб вже нікуди не спішити, зроблю те, що мені потрібно, і не робити його вже вдома. Тому беру вас з собою, побачимо, що вийде. Ніч, дякувати Богу, дякувати нашим хлопцям, була спокійна. Вечір не дуже. Ви бачили, да, що ми з Вікусі шили совушку, використовували час, бо і спати не лягати, і якось так воно, ну так, моторошно трохи. Тому беру вас з собою, продовжуємо, рухаємося далі.
Девки отдыхают.
Тут головне, що їй от зручно. Ти що, повернулася?
Зима трішечки йде, джерело замело, але все одно. Уху!
Всім привіт! Ой. Сьогодні у нас субота і хочу, по-перше, нарешті зробила манікюр. Мали їхати сьогодні всі до батьків, поїхав лише вчора Павлік Матвійчика, ми ще не забрали, забираємо завтра. Оскільки я прихворіла, тому дали мені можливість відлежатися тих 1,5 дні.
Не можу, шукаю собі чимось зайнятися, не можу, не лежиться. Ой, п'ю чаї гарячі. І думаю, потрібно попрощатися з вами, показати манікюр і закривати те, що знімала на протязі тижня. Тому всім вам дякую, що додивились до кінця. Чекаю вас в коментарях, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, тим самим допомагаючи нам популяризувати україномовний контент, україномовний YouTube і голосно говорити про те, що ми українці і ми пишаємося тим. Тому всім вам гарних вихідних, гарного дня. Па-па!